Ось така ось підщепа МВА-29 до мене прийшла. 50 саджанців. Отака коренева. Може, погано видно, але вже як є. Будемо садити. Підрізана, так підрізана. Ну, я думаю, що діло буде. Коріння гарне. Коріння гарне. Тільки єдине, що воно не в тирсі і не в землі. Так, ну, змочене гарно, змочене, дуже гарно змочене. Ну, там день-два, тим більше, що зараз осінь. Нормально його посадити і буде все добре. Далі покажу.